Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте, як завжди, подивимося на рунах енергії сьогоднішнього дня. В яких він буде енергіях, що може трапитись, що допоможе, а що буде заважати. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть руни енергії для людини, що дивиться цей розклад. Покажіть. Так, ну сьогодні для когось сьогодні будуть енергії, знаєте, такими традиційними, пов'язаними з тим, до чого ви звикли, що вже глибоко вкоренилося в вашій свідомості. Для когось, можливо, сьогодні буде день пов'язаний з домом, з сім'єю, з родом. Хтось, можливо, буде займатися сьогодні благоустроєм свого дому, прикрашати, проводити час з сім'єю, можливо. Так, ще покажіть. Так. Так. Загальні енергії можуть бути, як я вже й сказала, у когось пов'язані з сім'єю, з дітьми, з домом і зі своєю стабільністю, такі стабільні енергії. Для когось же може бути так, що сьогодні буде хотітися свою стабільність якось перевести на новий рівень, більш яскравий, новий. Будуть якісь бажання відмовитись, можливо, від того, до чого звик, підійти до чогось нестандартно. І хотілося б, можливо, навіть енергетично, ну, якось, <laughs> як це правильно сказати, якихось яскравих енергій, але щоб вони були постійними, знаєте, постійними. Дехто, можливо, буде намагатися перевести на новий рівень і зрушити з мертвої точки якусь застиглу ситуацію холодну, незрозумілу. Покажіть, руни, точніше, чого це стосується.
Дійсно, Руни показують, що сьогодні, ну, хтось буде бажати кардинальних змін в своєму звичному житті. Бажати е, щось змінити, почати щось нове, трохи незвичне, вийти за рамки того, до чого звик, можливо, зі свого, знаєте, як з зони комфорту, можливо, але хочеться якихось змін. Хочеться зруйнувати, вірніше, ні, зруйнувати це неправильно. Хочеться, щоб прийшло щось зовсім нове і трошечки розбавило цю атмосферу, знаєте, такої, чи то приземленості, чи то надмірної такої стабільності. Ну, просто щоб повіяв свіжий вітер, такі свіжі енергії. Для когось програється так, змін хочеться. В своєму навіть будинку, можливо, в своєму власному просторі хочеться якихось, якоїсь новизни. Так, ще чого це стосується? Так. Ну, хтось буде намагатися злитися, знаєте, з якоюсь діяльністю, просто погрузитися в неї, щоб заробити матеріальні блага. Так, буде поглинутий в творчий робочий процес. Цей процес має значення. Надихає, можна так сказати. Але і матеріальна складова тут має місце. Цінність. А хтось же буде бажати дійсно змін і буде отримувати сьогодні, знаєте, такі внутрішні перші імпульси до цього. Можливо, якісь ідеї прийдуть, знаєте, як початкові. Можливо, будуть як осяяння якісь внутрішні. І пов'язані вони будуть для когось навіть з бажанням дійсно якихось нових енергій, таких яскравих енергій. Для когось, можливо, це можуть бути енергії, пов'язані з дітьми, а для когось з побаченнями. Так, ця руна може означати ще й побачення. Будуть, можливо, думки, бажання з кимсь зустрітися. Так, ще що тут, про що тут? І тут про зміни. Ну, так, загальний фон, бажання змін.
Бажання зрушити з місця якусь підвислу ситуацію, змінити її. Для декого буде хотітися дійсно яскравості, на яскравості, яка змінить холод і льот руни Іса. Ну, ось такі енергії. Добре, покажіть, що може трапитись сьогодні на фоні таких енергій. Покажіть руни, події, які сьогодні можуть бути. Так. Так. У когось може щось зламатися чи зруйнуватися. Я б сказала, по цій руні. Так. Угу. Ну, це вже краще. Так, добре. А то вже злякалась. У когось сьогодні може зруйнуватися, можуть зруйнуватися якісь ілюзії, самообмани. І можуть зійти на нівець відчуття, ну, знаєте, чи то втрачених шансів колись в минулому. Знаєте, як, за, можливо, закриється як минула сторінка. Вона просто закриється. Людина, можливо, подумає, що ну все, то минуле життя, сторінка перегорнута, і саме сьогодні, мабуть, людина буде налаштована на нові сторінки в своєму житті на фоні цих всіх енергій. Для когось же може зруйнуватися, знаєте, як смуга який, якоїсь нещирості, обманів або навіть помилок. Ну, просто закриється, і це добре. Хтось сьогодні може закриватися і зачинятися, зачиняти свій простір власний від таких негативних енергій, як о, бажання оградити себе від негативу, від обманів, від нещирості, від відчуття, знаєте, як розчарованості якоїсь, від втрачених шансів, від всього цього буде просто намагатися зачинити себе, свій простір закрити від цього. Для кого же програється, що сьогодні ви будете відчувати якийсь перелив сил, фізичних сил, хтось, можливо, почне одужувати, хтось сьогодні, можливо, про себе зрозуміє, що він може набагато більше, що він просто може. Може і все. Чого б це не стосувалося. Добре, що ще сьогодні може трапитись? Які події можуть трапитись сьогодні? Так. Які ще події? Так. Ну, тут показано, що якщо у когось з вас не було з кимсь спілкування якийсь час, можливо, довгий, можливо, ні, то ви захочете зупинити це. Зупинити це, бо це, ну, ви будете вважати, що це вас не гріє. Відсутність спілкування – це не ваше, потрібно це припинити і більше не обирати такий <laughs> стиль, не спілкуватися. Для когось може <clears throat> програтися, що сьогодні, може, ви зрозумієте, що та інформація, яку вам предоставляли, ті знання, які ви знали, ну, може, вони десь не влаштовують вас, або недостовірна інформація якась, і вам захочеться це зупинити. Ну, якось перекликається з першою триадою, як наче захочеться припинити якісь обмани, якісь ілюзії, можливо. Можливо, це стосується дійсно якихось навчань, знань, то, можливо, сьогодні якісь з них перестануть вас влаштовувати, і ви припините, припините рух до цих знань, до цієї справи, тому що подумайте, що це не ваш вибір. Якось так виходить. Так. Ви подумаєте, що те, що ви раніше знали, ну, вже вас якось не, не вдовольняє. На фоні енергії бажання змін, можливо, ви хоч, захочете розширити свій якийсь кругозор, змінити напрямок, можливо, або ж відмовитись від чогось одного і обрати щось інше, бо будете думати, що те, що було, те, що ви знали, чи то не неправда, чи то самообман, чи то просто, ну, вже якось не гріє, скажімо так. Так, добре. Що ще може трапитись, покажіть руни сьогодні.
Хтось буде поглинутий в роботу, буде багато роботи. У всякому разі буде хотітися, вірніше не хотітися, але буде якось потрібно її робити. Але вона буде приносити вам задоволення, так, радість. Ці творчі ваші трудові процеси, вони будуть радувати вас. І, можливо, навіть хтось буде, ну, гордий собою після виконаної роботи. Це буде підкреслювати, як наче вашу самодостатність. Так. Так. Ну, так. Для когось дійсно сьогоднішня робота принесе задоволення і навіть самовираження якесь, відчуття радості, гордості за себе. Так, хтось же сьогодні буде себе обмежувати в радості, ну, може, в задоволеннях на фоні того, що потрібно працювати, не знаю, будуть такі обмеження і, ну, пов'язані вони будуть, ну, хтось може обмежити сьогодні дійсно спілкування з якимсь чоловіком. Для когось так програється. А хтось буде сьогодні навпаки працювати, взаємодіяти, причому з радістю, проявляючись, проявляючи себе якось, знаєте, так, чоловічі такі енергії. Можливо, в тандемі з якимсь чоловіком будете сьогодні співпрацювати, і це буде приносити вам задоволення. Так, ну і скажу ще, що хтось сьогодні дійсно зрозуміє, що йому потрібно. Ну, просто окреслить свою нагальну потребу в цьому житті, чи в даному періоді, чи просто на один цей даний день. Але хтось сьогодні окреслить свою нагальну потребу, чітко зрозуміє, це буде його вдовольняти, коли він зрозуміє те, що йому потрібно. Він буде вдоволений цим розумінням і навіть, знаєте, відчує себе, ну, як на коні. Е, більше, я казала, тут як чоловіча, для чоловіків енергія йде, то сьогодні якийсь чоловік, ну, точно буде розуміти, що йому потрібно. І бажа... буде в нього бажання проявити себе по-чоловічому якось.
Ну, різні є чоловічі якості. Тут мається на увазі дійсно по честі, по совісті отримати перемогу, бути переможцем. Людина зрозуміє, що та його нагальна потреба дійсно принесе йому задоволення і зможе допомогти йому відчути себе більшим якимсь чоловічим, як справжнім чоловіком. Просунути, можливо, його десь, ну, в кожного своє, можливо, на роботі просування, можливо, десь в соціумі, можливо, в особистих стосунках, в кожного своя ситуація, але таке тут може трапитись. Людина зрозуміє свою нагальну потребу і зрозуміє, що вона йому буде на радість, на задоволення. Так, покажіть, руни, що сьогодні нам буде допомагати, щоб прожити цей день так, як нам би хотілося, на благо. Покажіть, руни, що буде допомагати сьогодні. Ну, допоможе сьогодні е, настійливість, рішучість. Для когось, знаєте, як навіть прорватися кудись. <laughs> Ця руна, її ще іноді називають як астральне, астральна сокира. Нею частенько, <clears throat> знаєте, як прорубують собі шлях. Ну, якщо бачать якісь перешкоди, то починають прорубувати собі шлях до своєї мети. Ну, сьогодні, знаєте, така рішучість буде на користь. Прийняття рішучих рішень, рішучі кроки в реальності, проявлення себе, сміливість, настійливість навіть сьогодні буде допомагати. А що буде заважати? Так, ну, для декого заважатиме сьогодні десь свій егоїзм якийсь, занурення в себе, вибирання, знаєте, себе в тому плані, що, знаєте, як, ну, я на першому місці, так, сьогодні це буде на заваді. І для когось буде сьогодні на заваді бажання ну, може, когось чи щось перемогти, знаєте так, підкорити собі. Е, тому оці, знаєте, рішучі пробивні дії сьогодні повинні бути направлені, мабуть, м'яко все ж таки, не егоїстично. І, можливо, вони повинні бути направлені, знаєте, на те, щоб принести задоволення ще комусь, окрім себе. Ну, якось так. Егоїзм сьогодні руни не вітають. Е, можливо, тут іде натяк на те, що бажання змін і руйнування цієї своєї традиційності, до чого звик і що вже вкорінилося в тобі, то ці зміни зможуть бути лише тоді, коли ти дійсно перестанеш себе виставляти на перше місце і обирати більше себе. Ну, якось натяк такий, щоб трошечки не бути егоїстичним. Тоді можливі зміни. Ну і остання руна, головна на сьогодні, <clears throat> як порада. Дайте пораду. Так, ну, хто б сумнівався, руна гармонії, руна подарунків, руна приємностей, руна нових контрактів, нових домовленостей. Ну, не обов'язково навіть нових, просто руна друзів, близьких, руна гармонії в собі, гармонійні відносини, легкість, приємність. Знову руни радять такі енергії використовувати в своєму просторі, в собі, розвивати. Якщо потрібно для когось і актуально, то стосунки, стосунки радять руни. Причому дійсно гармонійні стосунки, взаємини, домовленості. Але все, знаєте, щоб було в балансі. Ну, так, як знаєте, як руна ітога, ось проривні енергії, треба все це збалансувати і не бути егоїстом. <laughs> Середина, друзі мої, якщо бажаєш чогось досягти, проривайся. Але не використовуючи інших, допомагаючи, може, іншим, не будучи таким, знаєте, з роздутим его, Не думаючи тільки про себе, все потрібно тримати в балансі. Бо руна Гебо – це ще адекватний обмін енергіями. Знаєте, щоб не було гри в одні ворота. Я вже колись це розповідала. Це ніколи не приносить користі, коли хтось один більше вкладається, чим інший, в будь-що. Просто потрібен баланс. До речі, це один з основних законів Всесвіту. Всі енергії потрібні тримати баланс. Ну, ось такий вийшов на сьогодні розклад у нас. <clears throat> Такі енергії. Мені сподобався. Ну, бажаю, щоб дійсно сьогодні був баланс, була гармонія, було приємне спілкування. І якщо і бажаєте якихось змін, подумайте над тим, що для цього потрібно зробити. Ну, а енергії такі, да, хтось сьогодні буде бажати нових яскравих, пристрасних енергій в своєму закорінілому вже такому просторі. І змін. Змінить, знаєте, як те, що в застої, ну, просто змінити. Щоб було як, ну, як схід сонця. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Бажаю всім мира, добра і гарних енергій.